Сьогодні я покажу вам в такому лайв форматі, як справжні БМВшники проводять свої дні. Завелась. А давайте зараз станемо і бахнемо 0-100. Просто так, по спідометру, як є. Ну все, я погнав до Роми на СТО. Якщо зараз київська поліція не забере в мене машину за вихлоп, то ви побачите продовження цього відео.
1 hour later.
Купив ось такий фланець, це замість EGR ставиться. Прямий, дуже легкий, алюмінієвий. Ось такі дві заглушки. Заглушки для того, щоб убрати термостат і теплообмінник EGR. Я був повністю викидати весь той хлам. Але заглушки, я думаю, що купив зря, бо знайшов отакий патрубок. Це якийсь там виходящий патрубок із помпи на 4 входи. Зараз стоїть на 5 входів, тобто один вхід під EGR іде, який треба буде глушити. А я зроблю правильно, знайшов такий патрубок і не треба буде ніяких заглушок. Його зразу поміняю, тому що він у мене трохи протікає десь. Підняли машину на підйомнику і знайшов ось таку проблему. Відірване кріплення стойки стабілізатора. Це воно йде від стойки стабілізатора до поворотного кулака. Купив беушне це кріплення в гарному стані і поїхав, купив дві стойки стабілізатора. Те саме відчуття, коли в тебе свій автомагазин, а ти їдеш на Пірова у бариг куплять <laughs> запчастини. Ось такі номери. Фірма ТРВ, нормальна фірма, буде ходити.
Заодно огляну тормозні диски. Це Zimmermann, пробіг тисяч, наверное, 50, їм майже 3 роки. Навіть канавки немає почти. І шланги Brembo, як я вам показував в минулому відео. Все чітко.
Обязательно смазываем болты медной смазкой.
Поки на машині з мотором m57 міняється стойка стабілізатора, на 90 з мотором N52 міняється мотор. Ну, коротше, дві машини приїхали на обслуговування. Кожному своє.
N52, B25. В роботі.
Хороший мотор, да? Хороший мотор.
Такий.
Хороший для власника СТО, да?
Да.
Ну да. Поки ми робимо 39-ку, хлопці розібрали мотор N52. Дивіться, це людина поміняла кольця просто. Дивіться на оці циліндри і на оцей. Будемо викидати цей весь хлам. Це термостат, теплообмінник і міняти цей патрубок. <clears throat> Як він, блядь, називається, нахуй? Виходящий патрубок. Короче, не буду казати, який макет.
Нормально там. Так, ось цей патрубок. І ось на йому вихід на термостат EGR. І ось сюди ставлять заглушки просто. Зараз я вам покажу ці заглушки. Отакі заглушки ставлять. А я просто купив патрубок. Отакий. І він уже без цього виходу. Бачите? Так, ось сюди треба поставити заглушку. Зараз я вам покажу, як її буду ставити. Тепер на цей хлам ще зняти, да? Знімай далі. Щось держить, да?
Угу. Сейчас, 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 подожди.
Ага. Мимо. Так, познімали цей весь хлам для EGR. І тепер це все треба нормально вимити. Тому що бачите, як тут все грязнюче. Знову таки, при такій роботі можете перевірити люфт турбіни холодної частини. Я перевіряти не буду, бо вже перевіряли в минулій серії, коли ставили вихлоп. Так, тепер глушимо EGR на випускному колекторі. Продаються ось такі заглушки з такою прокладкою. Це в комплекті йде із заглушкою EGR.
Я сейчас просто к ней поеду.
Ставимо їх ось сюди. Прокладку і потім зверху металеву частину. А ось мій патрубок. Обламався отут. Просто від старості. Ще побачили, що треба патрубок. Один згнив прямо. І зараз летим з Ромою на його 60 на розборку срочно купляти той патрубок. Зацініть на 60 CarPlay.
Рома акуратний водій.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I
Все, наганял.
<laughs>
love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff.
Сейчас литрушку масла купим,
I flip a switch, never
Сейчас литрушку масла дольем и дальше полетим.
зальем.
bitch, always have a plan to stay tough.
Спорт выключим.
This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough.
Есть.
But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders.
А что, мы кофе пьем?
Кофе п'ем. Ну мені візьми любе, яке ти хочеш. Зараз Рома візьме кофійок. І летим далі на розборку. Нам ще їхати 10 кілометрів. І треба сьогодні вспіть зібрати машину. Тому що мені з Києва ще їхати додому, а це близько 100 кілометрів. Поки заправляю машину, зараз зніму вам, як виглядає Романа 60-ка. На таких цікавих номерах. Хто шарить за такі номера, напишіть в коментарях. І ось така 60-ка гарна на М8. І зараз, поки машина заправляється, давайте я вам вставлю відосик, звук вихлопа цієї машини на прямій трубі. <laughs> На бензиновій тачці пряма труба. <laughs> Це тільки в нас таке можливо. Так, вже Рома несе кофійок. Обов'язково заправщику треба давати 20 гривень, да, Рома?
Да.
Ми люди прості. Так, дякую. Такі, дивіться, подстаканники класні, 60. Тут один, тут другий. Ну, мені незручно, як пасажиру. А так зручно. Рома, є комплектації без цих подстаканників, да?
Да, есть.
А тут комплектація, дай Боже, да?
Да.
Все, летим дальше на разборки. Яка красива дырка, да?
А? Та нічого, як красиво, кажу, проїхав.
Машинка їде, машинка стоїть.
Да. Приїхали на розборку. Виглядить як звичайний будинок. Приїхали на розборку, дивіться, який вибір патрубків. Зараз вибираємо найкращий і беремо. Камера з поворотом. А Рома тільки клацає ті передачі. Акуратно. Так, це мій старий патрубок. Дивіться. Ось тут цей фітінг остався. Отгнив. Просто від старості. І відламався. Потім ось тут теж було лопнуло. Це для прокачки системи. Було лопнуло, намазали колись герметиком і затягнули хомутом. Ну, це такий колхоз, звісно. Я давно, давно вже хотів це зробити, але тільки зараз дійшли руки. Ці патрубки існують на 5 та на 4 входи. Щоб знали, якщо на розборці купуєте, то говоріть, на скільки вам входів. Якщо на 4, то це без теплообмінника EGR. Якщо на 5, то це з теплообмінником EGR. Так, беремо одну заглушку. У нас в комплекті було дві, одна не треба, беремо одну і її треба поставити ось сюди.
Отак це все виглядає, заглушка вже на своєму місці.
Day 2.
Ви тільки подивіться на цю красу. Немає вже EGR, немає теплообмінника і немає термостата EGR. Все помив, все гарно. Кришку спеціально не ставив, щоб вам показати. І ви знаєте, після кожної такої роботи, от що я роблю з машиною, по впуску, по випуску, машина кожен раз стає краще їхати. От кожен раз я вертаюся з СТО, нажимаю на газ, і машина стає все більш прийомистою. І мені дуже подобається тепер, як виглядає двигун. Ну, в принципі, в мене завжди двигун весь намитий, весь там я навіть чернителем для шин постійно намазую всі чорні елементи, щоб воно було красиво. Ну, мені так подобається. Але це був би не я, якщо все було б так просто і все влізло б в один день. У нас є невелика проблема, коли ми це все зібрали, збирали ми вже близько 10-ї вечора. І проблема у нас яка? Мала трохи потекла. Бачимо, є така калюжа від антифрізу, десь трохи підтікає. І мені здається, ну, видно, що це підтікає біля корпусу термостату. Там, де ми з'єднували цей новий патрубок на 4 входи із корпусом термостату. Мені здається, там просто гумове кільце, яке стоїть, воно вже старе і треба його замінити на нове. Ага, звісно, кільце на патрубку. Виявилося, що це потекла помпа, якій 4 місяці. Помпа фірми СКФ, ось така. 4 місяці і до побачення. То зараз будемо їхати на СТО і продовжувати нашу роботу. Зі старою BMW вам скучно не буде ніколи в житті. Потім заїдемо на автомийку. Я мотор завжди мию сам. Я беру на автомийці просто пістолет, беру хімію, але мию завжди сам. І потім сам все видуваю. Коротше, все понатираю, помию і вам потім покажу. Це ще думаю, може тормозуху заодно поміняти. Думаю, замість оригінала залить тортілу. Нормально буде, пацани, тортіла? Я думаю, це нормальна жидкость. І поки на СТО міняють помпу, я пішов на мойку, помив інтеркулер. Він дуже швидко знімається, там просто кріпиться. Масла в ньому не було, кстати. Значить, турбіна точно нормальна.
Так, все зібрали, все помили. Тепер у нас під капотом ось така краса. Немає тепер EGR, немає теплообмінника EGR і термостата EGR. Я ще цю кришку не поставив спеціально, щоб вам показати. Я все під капотом намив, понатирав, ну все як завжди. Люблю чистоту. І подивіться, який гарний двигун. Це патрубок на 4 виходи. Вакуумний насос. Я взяв наждачку 2000 і трохи так його позачищав, що він блистів. На ньому вже якийсь наліт просто був від часу. Тепер немає цього непотрібного хлама під капотом, який вже давно не працював. Ось така пряма труба. І ось така краса. Я вже навів порядок під капотом, як у мене завжди, весь пластик натертий. Все для себе так завжди роблю і підтримую завжди підкапотку в ідеальному стані. Ще одне, що я хочу зробити, хочу знайти оці наклейки. До речі, хто з вас займається такими наклейками, які клеяться під капот, то напишіть в коментарях або мені в інстаграм, я вас їх закажу. І тепер по моєму мотору все так, як я хотів. Немає вже ніяких нюансів, немає тепер ніяких болячок по цьому мотору. Тепер це ідеальний M57. Буду вже завершувати цей відос. Якщо вам сподобалось відео в такому стилі, в стилі такого відеоблогу, з покатушками, з двіжухами, то напишіть, будь ласка, в коментарях, і я думаю, буду частіше робити такі відео. Їх набагато простіше монтувати і знімати. Всім до зустрічі, любіть свої машини, щоб ваша підкапотка виглядала як мінімум ось так.